Часто отримуємо запитання, особливо від дівчаток, які ще не відвідували гінеколога, що таке гінекологічне крісло, яким чином відбувається огляд, тому вирішили показати це прямо тут в гінеколога, у кабінеті. Це гінекологічне крісло, воно комфортне, воно може опускатися або підніматися для того, щоб пацієнтка могла на нього лягти, щоб їй було зручно ставати ніжкою на підніжку і лягти на крісло. Застилається обов'язково одноразова серветочка перед тим, як лягає пацієнтка на крісло. Ось, ну, опускається, пацієнтка комфортно вкладається, ніжки можуть бути в різних положеннях, в залежності від того, який огляд має проходити. Ось одне положення для ніжок, ось друге положення для ніжок. Ось, і, власне, далі лікар, який працює в рукавичках, він ніжною педаллю піднімає фактично до тої висоти, який потрібен для повноцінного огляду. Може регулюватися спинка вверх-вниз, також це все електронне регулювання, і, відповідно, може вкладатися пацієнтка в те положення, яке потрібно лікарю безпосередньо для огляду. Опускатися чи підніматися частинка нижня, там, де малий таз може оглядатися, ось, опускатися, підніматися частинка спинка. І от таким чином, після того, як пацієнтка лягає на крісло, проводиться вже лікарем безпосередньо тут огляд.